Агент Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації знаходиться поруч з головою Верховної Ради, а потім прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, який вів закриті переговори з віце-президентом при президенті Обамі, з нинішнім президентом Джо Байденом, прем'єр-міністром Великої Британії, іншими високими посадовими особами, де обговорювалися питання військово-технічної співпраці, допомоги Україні наших союзників і партнерів, постачання зброї України, різноманітних планів і так далі, тому подібне. Ви розумієте собі, як, як, який це був, ну, яке це було джерело інформації, яка тут же відправлялася у Російську Федерацію? У <clears throat> грудні дві тисячі сімнадцятого року, як ви знаєте, він був арештований. Причому я віддам, так сказати, належне,